Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головний редактор Цензорнет Юрій Бутусов звернувся до мерів великих міст із закликом надати допомогу воїнам, які боронять Харківщину. За його словами, ситуація критична. Звертаюсь до мерів великих міст Києва, Львова, Одеси, Дніпра, Харкова та усіх інших голів територіальних громад. Термінова критична ситуація. Так, ви за це не відповідаєте і у вас забрали військове П Д Ф О з надходжень міських бюджетів. Так, зараз великі витрати, у тому числі по життєзабезпеченню міст. Так, по усьому місцевому самоврядуванню порушили десятки кримінальних справ по розслідуванню закупівлі містами військового обладнання для наших воїнів. Але загроза Харкову та Вовчанську – це загроза для всієї України і кожного великого міста. Ворог у тридцяти кілометрах. Ніхто, крім вас, зараз не зможе швидко знайти кошти на додаткове обладнання для наших воїнів у цьому районі. Ставка верховного головнокомандувача не дасть дрони. Це не вирішать ті, хто має за це відповідати за посаду, і ми всі розуміємо, що швидко діяти та виділяти значні кошти можуть тільки міста та їх мери, наголосив журналіст. Бутусов закликав очільників найбільших міст надати термінову допомогу воїнам, а саме дрони Мавік три, Мавік три Т, Аутел чотири, ударні F P V, окопний РЕБ та квадроцикли.